Потурбуйтеся про свою фінансову незалежність. Знайдіть, куди йти у випадку небезпеки. Бажано, щоб це було місце, де кривдник не стане вас шукати. Підготуйтеся юридично. Ви також можете звернутися по безоплатну правову допомогу. Підготуйте і зберіть в одному місці всі необхідні документи. Створіть список необхідних контактів, наприклад, притулків, гарячих ліній, найближчих родичів. Продумайте можливі реакції кривдника і чіткий план дій у кожній з них. Повірте в себе. Пам'ятайте, що ви особистість, яка заслуговує гідного відношення до себе і повноцінного щасливого життя без страху і болю.